Майкл Ін... Ігвегбе під час поєдинку проти українця Ігоря Цимбалюка вийшов на ринг у шкарпетках з написом «Збройні сили України» З С У. Про це повідомила промоутерська компанія Top Boxing Generation. Фото стало вірусним, і його одразу підхопили українські медіа. Після двобою, в якому виграв Ігор Цимбалюк, Ігвегбе заявив, що частину гонорару передасть на підтримку наших бійців. Промоутерська компанія підтвердила, що гроші справді були передані українським військовим.
У застосунку «Дія» стартувало голосування за журі нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Про це повідомила прес-служба сервісу. Там оголосили список із десяти кандидатів, серед яких, зокрема, переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять Джамала, фронт-вумен гурту «Гоа» Катерина Павленко, лідер гурту «Калуш» Олег Псюк та учасник гурту «Творча» Андрій Гуцуляк. У «Дії» зазначили, що в голосуванні можна обрати лише одну людину і троє кандидатів із найбільшою кількістю голосів разом з глядачами визначатимуть наших представників на Євробаченні у Швейцарії. Зауважують, що опитування триватиме до десятої ранку двадцять третього грудня.
Ну, про підтримку України уряд Італії знову надасть військову допомогу нашій державі. Про схвалення десятого пакету повідомив міністр оборони Італії Гвідо Кросетто. Деталі нового пакету представлять у середу на засіданні парламентського наглядового органу, що контролює діяльність італійської розвідки. Наразі конкретний список залишається конфіденційним. Водночас віце-прем'єр та міністр закордонних справ Антоніо Таяні підтвердив, що Італія продовжить підтримувати Україну у її прагненні справедливого миру.